У Вінниці триває соціальна програма перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування. Покликана допомогти людям здобути нові знання та навички для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці та успішної соціальної адаптації. Програма орієнтована на найбільш уразливі категорії населення, зокрема на ветеранів, членів сімей загиблих захисників і захисниць, внутрішньо переміщених осіб, одиноких батьків, багатодітних сімей та людей з інвалідністю віком від сімнадцяти років. Для них навчання є абсолютно безкоштовним. Курси розроблено з урахуванням сучасних потреб ринку праці та запитів самих учасників.
Запроваджена з ай ті-школою. У нас є Лариса Іваненко, яка очолює цю школу, і разом у партнерстві з Червоним Хрестом, Товариство Червоного Хреста, які також є партнерами, і Департамент соціальної політики, ми відкрили таку програму, таке навчання, перезавантаження. Це саме попробувати в сфері таких двох напрямків. Перше – це комп'ютерних таких програм, вивчення грамотності комп'ютерної, а другий напрямок – це графічний дизайн. Було запроваджено форму для реєстрації для малозабезпечених осіб, для ветеранів наших, захисників, захисниць, для людей з числа внутрішньопереміщених осіб, також і людей з інвалідністю. Тобто, кого це цікавило, міг зареєструватися, щоб пройти ці курси. Програма дана передбачає навчання трьох або чотирьох місяців, тому що залежно, наприклад, якщо це комп'ютерна грамотність, то це три місяці, якщо це графічний дизайн – чотири місяці навчання. І е, саме головне, що зареєструвалось понад сімдесят осіб, е, тривала реєстрація до двадцять першого серпня, а от саме вже от на цьому тижні розпочнеться навчання. Розпочнеться навчання цих двох груп, і ми вже збирались, обговорили, і Червоний Хрест розказав, психологи, як, що має проходити.
Тривалість навчання становить три або чотири місяці, залежно від обраного напрямку. Учасники здобудуть як теоретичні навички, так і знання, необхідні для подальшого працевлаштування. Заняття для перших груп розпочнуться вже наступного тижня, що дасть багатьом вінничанам шанс опанувати нову професію та відкрити для себе нові життєві можливості.